Şirin el sıybakel küsen sey çağırını.
Усім привіт! Сьогодні ми на кухні особливого закладу у Луцьку, місто кафе, і будемо готувати караїмські страви.
Луцьк має гарну караїмську історію. У цьому місті віками жили караїми. І сьогодні в Луцьку лишилася фактично одна єдина караїмська родина. Однак дружина найстарішого луцького караїма Лідія Ешвович зберегла кілька караїмських рецептів.
Сьогодні ми готуємо три караїмські страви: це кибини, кіниш і барбуленик. Готуємо ми з ресторатором та співзасновником міста кафе Сергієм Капациною. До речі, місто кафе – це перший і єдиний заклад в Луцьку, який готує кримсько-татарську кухню.
Підтверджую.
Спершу ми будемо готувати, певно, кибини. Розкажи, що нам треба для цієї страви.
Для першої страви нам потрібно дрожжеве тісто на молоці, звичайна капуста, баранячий бульйон, сіль, перець. І краще брати ягнятину, але якщо немає ягнятини, можна взяти любу філейну частину ягнятини.
Щоб зробити тісто, беремо борошно, додаємо п'ятдесят грамів дріжджів, склянку молока або води, чайну ложку цукру, столову ложку олії і дрібку солі. Перемішуємо і чекаємо півтори години, поки зійде.
Спершу ми почнемо, мабуть, з м'яса, з класного охлажденої ягнятини. Я готов слухати вас і буду поступово різати.
Найперше розкажи нам про свою кримську історію і свої кримські смаки. Наскільки я знаю, ти у Луцьк теж приїхав із Криму, як і караїмів, дорога тебе сюди привела, і, напевно, привіз з собою якісь свої смаки.
Все дуже просто. Народився в Севастополі, двадцять вісім років там прожив. Як ви всі знаєте, що Севастополь трішечки, звісно, такі собі місто былої слави, як я називаю, але в нас було дуже багато національної кухні, національності. В принципі, у нас був завжди доступ до класної кримсько-татарської їжі, караїмська їжа була, дуже багато було грузинська, армянська і українська в тому числі.
А коли ти почув про караїмську їжу, от чи чув ти про неї в принципі?
Якщо ми говоримо, що караїми – це корінний кримський народ, і все це відноситься до тюркської кухні, а тюркська кухня розгалужується вже на караїмів, та кримських татарів і так далі. Тому спогади з дитинства – це коли ми їли караїмські пирожки. Ну, то, що я пам'ятаю, це, скоріше всього, теж бездрожжеве тісто, просто начинка м'яса. Не буду врати, була це ягнятина чи ні.
Це було смачно, а де ви їх купували? Де ви їх брали?
А це було зазвичай просто кіоски з випічкою. Ну, на жаль, не було прям такого автентичного, там, де тільки караїмська була їжа. Це було просто хлібобулочні вироби, і в тому числі можна було попробувати. Логічно, що це трішки, мабуть, відрізнялось від того автентичного, бо вже потім появились кар-, караїмські пірожечки із яблуком, із повідлом. Тобто, то, що мали після радянщини, то, то, то і їли, як говориться.
Адаптували караїмську.
Да, Як могли. Єдиний момент, що я тут е, все це нарізаю, а взагалі краще робити це через е, м'ясорубку.
До речі, караїми розповідали, що вони це в книжках описують, що от вони у всі свої страви додавали саме рублене м'ясо. Чи це була баранина, чи це було якесь інше, але от для них важливо, щоб це було рублене м'ясо. Є ж якась схожість з кримською кухнею, правда?
Так, але скажу вам більше, це все технологічний розвиток і технологічний процес. Не було, скажімо так, м'ясорубок і було краще нарізати ножом. А другий момент, ну так е, говорять е, люди, які прям займаються м'ясом, коли є контакт з залізом, и ты его делаешь принудительным электромясорубки, либо звичайной, которая была, я ее назвал разлука ты разлука, мясо окисляется и не дает тот вкус. Поэтому, э, вы знаете, когда дуже багато, скажімо так, неслав'янських народів е, любили все робити руками і робили робити і їсти руками на самом деле. Почему? Потому что нет этого додаткового контакта з металевими приборами, і так вони говорили, що так це смачніше.
Та мені теж здається, що от історія, наприклад, завжди має смак. Їжа якраз, якраз ми передаємо історію через їжу, тому що йдеться про смак. А коли ти почув про луцьких караїмів?
Від вас.
Від нас? <laughs>
Чесно кажучи, від вас я не знав, що залишилась тільки одна сім'я. Я думаю, що їх більше, але або люди не займаються, ми не знаємо свого коріння, і ми десь е, говоримо, що а, да, в Криму були родственники, да, ну, скорее всего, татари. А може бути, це не татари, може бути, це караїми і, може, інші національності, які розгалужувались, да, від тюркських. Треба вивчати своє коріння. Нарізаємо мелко капусту, коли ми будемо її змішувати з фаршем, щоб вона була ледь-ледь ощутима. Наверное, я...
Тобто, щоб вона була тоненько нарізана.
Да.
А коли ти вперше побачив цей рецепт, на що тобі схожа ця їжа? Наскільки вони традиційні, в принципі, для якоїсь тюркської кухні, кримської кухні, якщо можна так говорити?
Тут дуже все просто. Якщо ми подивимось там на наш стіл, ми маємо там, по суті, три-чотири інгредієнта. В принципі, кримсько-татарський народ в своїй кухні, то, що я замітив, вони мінімально використовують спеції, тобто, щоб завжди був чистий вкус там, образно, м'яса. Да? Якщо ми говоримо про м'ясні страви, то есть ви видите самі соль, перець і баранячий бульйон, але, опять же, його можна заміняти просто на е, звичайну воду і все. Просто з баранячим бульйоном буде смачніше. Але коли ми варимо бульйон, це теж кістки самого м'яса, соль, перець, чистий бульйон, який ми можемо використовувати і додавати там до мантів. Я вже представив тут вкус. І так як у нас в Луцьку там развита більш грузинська кухня, да, ми можемо її бачити. Чим отличается? Грузини, вони завжди замащують свій вкус спеціями однаковими, да, а тут все дуже-дуже чисто. Чесно кажучи, вчора пробував, то дуже-дуже смачно. Сподіваюся, вам теж сподобається.
А звідки в тебе ця пристрасть до кухні? Це десь теж з дитинства тягнеться, з якихось домашніх смаків?
Чесно, я був дуже малий, і коли е, батьки як-то один раз уїхали на базар, і що-то їх дуже довго не було, то у нас була какая-то риба залишалась там. Мы делали шкару, у меня э, тато з Одеської області і сам по собі рибак. У нас була отварная рыба, у нас була гречка, Я взял, почистил морковку, все это смешал, сделал рыбные котлеты, бо сильно хотел їсти. Мне тогда было, по-моему, вісім років. І когда родители пришли, говорят: "А що ти робив?" Я говорю: "Вот попробуйте, це дуже смачно". Вот. Може, вони, конечно, врали мені, але з этого моменту мне, наверное, как-то они так вселили, що, в принципі, щось в мене та і виходить. Ну, то есть, смотрите, вот ми все це дуже-дуже дрібно на, накрошили. В принципі, коли капуста дуже молода, її можна там не заморачуватися, бо вона все рівно при термообробці вона дуже-дуже зменшиться. Звичайний мелений перець, сіль і в нашому випадку бульйон з баранини.
До речі, в записах караїмів вони писали, що це може бути не тільки бульйон, а може бути звичайна вода. І так само тісто може бути не на молоці, може бути на воді.
Ну, це вже, як я завжди говорю, чого є тісто на молоці і на воді, бо хто був побагатше і мав доступ до молока, то було. То же саме і з бульйонами. Бо процес, в принципі, варіння бульйону — це мінімум там півтори-дві години, то вибачте мене. Ну, а знаєте, да, для чого бульйон додається?
Розкажи для чого.
Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Я вам скажу больше, что есть разная плотность у жидкости, да, і якщо ми говоримо за воду, вода, вона швидше уйде, чим затримається бульйон на м'ясі. Тобто, по суті, это такой минимальный маринад, в котором, то есть, мясо краще впитает в себе бульон и его не отдаст, как отдаст воду. И, соответственно, когда вы э, трішки переборщите с водою, то у вас просто оно, або вытечет тесто, если там где-то <coughs> будет какая-то трещина, а бульон он будет залишаться. Так, мы тут все замешали, мы это просто оставляем, пускай оно себе стоит. А теперь перейдем к самому, наверное, щепетильному процессу, це тісто.
Та, найбільш тендітному такому.
Смотрите, все дуже просто. Ми заздалегідь підготували тісто. Це наші звичайні дрожжі, це молоко і це наше українське борошно. Тобто для того, щоб тісто, ми вже трошки його заздалегідь підготували, воно зараз вийшло охлажденне, тепер його нужно трошки розм'яти, щоб воно почало рости. Смащуємо вам от олійкою, щоб воно не прилипало. Просто беремо от вам дві ліпешечки і починаємо його розминати, щоб воно становилось трошки теплее от ваших рук. Как только оно начнет быть эластичным, тогда тесто уже готово.
Боже, яке гарне тісто.
Ну, таке м'ягеньке.
Оце смак історії. Ти робиш караїмські пиріжки.
A few moments later, знаєш, там сорок хвилин пройшло. Ну що, вже трішки тісто нагрілося.
Так.
Ну, трішки стало тепліше.
Розкатуємо до кінця тісто, щоб воно вже стало еластичним. Потім десь на годинку-півтори повинно збільшитись на где-то в три рази. Все, в тепле місце оставили, як, як всі зазвичай наші баби робили, під полотенце і, і до побачення. Вот. Саме головне, щоб не на сквозняке. І саме головне, щоб ніхто ніде не кричав. Да. Далі ми розкатуємо тісто. Понятно, що можна воспользуватися звичайною качалкою або бутилкою. Як наша, наверное, ситуація, ми зараз, зараз все быстренько подготовили на раскаточной машине. Я думаю, вы не против.
Ні.
Смотри, девчат, все раскатали. Я думаю, что плюс-минус там где-то два-два с половиной миллиметра. Тут все дуже просто. Старый способ. Накрыли. Вот вам ножичек и обрезайте бортик. Все, вот у нас есть два, две заготовочки. Наш фарш. Я всегда говорю, когда мясо постояло, фарш, его треба опять перемішати, щоб тот сік, который почав виділятися трішки, щоб он опять мішався. Ну і тут уже, як у вас по щедрості буде, то накладайте. Але пам'ятайте нашу українську щедрість.
Всього. Караїмські традиції, пиріжки у формі півмісяця. У нас будуть човники.
Такий ефект, що вони в конце відщипували, да? Или надрізали, відщипували тісто, щоб пар виходив, щоб воно не розм'якло, правильно, щоб этот весь бульон пропарил изнутри. Так, тепер виклад... да, перекладаємо вироби.
Так.
Я думаю, що це раніше була по-любому дров'яна піч, зараз це пароконвектори. Для наступної страви кіниш нам потрібно все дуже просто. В класичному рецепті пишеться просто сир, але ми ближче до Криму і, да, і досконалості.
Вдосконалили.
Тобто ми взяли звичайне сулугуні і коров'ячу бринзу. Це зелена цибуля, це яйце і жирна двадцятивідсоткова сметана. Тісто використовуємо таке саме, як і на попередній страві. Теж робимо, розкатуємо круг, і зараз ми змішуємо начинку. Сиру ми додаємо цибульку і яйце.
З цими пиріжками, до речі, пов'язана цікава історія. Їх готували на обід, і спершу пиріжок мав скуштувати господар, потім вже давали старійшині спробувати, а тоді тільки дітям.
У мене питання: жінки коли їли? <laughs>
Жінки були на дієті, дбали про свою фігуру.
До речі, я скажу так, що коли ти щось готуєш, ти стільки напробуєшся, що вже, в принципі, їсти не треба.
До речі, так.
Так само давайте обріжемо, зробимо собі форму під мисочку.
Казала моя баба, видно, що наша мама пироги пече, тісто на заборі.
Ну що, тепер начиночку тоже по центру.
Так само по центру?
Да, только можна тут може трошки менше, але подивимось.
Бо сир поплавиться у нас, правда?
Да, да, да. Сир буде плавитись, і ще один інгредієнт, як сметана. Але вона в самому-самому кінці. І зараз ми попросимо допомогу Костіка. <laughs>
Беремо спочатку з двох країв, так само зліплюємо посередині. У нас залишаються ще ці краї. Потім догортаємо і зліплюємо з бічних цих країв. У нас виходить чотири отвори, через які ми будемо заливати сметану. Трохи розкриваємо їх. Беремо сметанку і наповнюємо з кожної зі сторін. І тепер ми їх зліплюємо.
Щоб не витекла сметана, так?
Так. І для краси можемо зробити
Той ж саме візерунок.
Ну і в кінці вже наш кіниш і кибини ми смащуємо яйцем, щоб була класна золотиста скоринка.
Іноді кибини називають, наголошують ще кибини, але ми консультувалися з перекладачем з караїмської, і він порадив наголошувати на останньому «и», тому що у караїмській мові наголос традиційно падає на останній склад.
Кибини, да. Ну і, як говориться, відправляємо нашу чудо-пічку до повного приготування.
Мені здається, що ця страва дуже перегукується з українською їжею. Картопля – це точно таке наше поліське, і це дуже схоже на різні варіанти дерунів або якихось картопляних запіканок.
Як ти помітила, ми беремо звичайну картоплю, ріпчату цибулю, порублену нашу ягнятину і сіль і перець.
Караїми, вони завжди любили займатися городництвом і садівництвом. Як кажуть дослідники, на караїмських вулицях біля караїмських осель завжди повинно було бути трошечки городу. І це якраз відчувається за цим рецептом. Тут і картопля, і цибулька.
І щоб скласти нам цю страву, у нас е, повинна бути натерта картопля, натерта ріпчата цибуля. Ми це все смішуємо в один інгредієнт, по суті, і накладаємо. Смазуємо противень жиром, картопля з цибулею, м'ясо і запечатуємо картоплю з цибулею.
Поки ми чекаємо наші страви, Луцьк фактично одне з двох міст в Україні, яке дуже причетне до караїмської історії, і це, власне, наша історія. З тобою, як з ресторатором, мені цікаво поговорити про ідею подавати цю їжу в Луцьку, продавати цю їжу в Луцьку. Як ти думаєш, наскільки це просто і наскільки це цікаво?
Ніколи не просто починати бути першим, це сто відсотків. Але хочу там заявити, громко, не громко, але місто кафе, да, ми маємо не зовсім караїмську автентичну їжу, але маємо кримсько-татарську. В нашому меню дев'ять позицій, в кратчайших планах збільшити це меню. І те, що ми готували сьогодні, на самом е, деле мені сподобалось, бо ми якраз зараз націлені на те, щоб збільшити іменно випічку, і випічку іменно кримсько-татарську, як ми говоримо, випічку солену, бо солодка нам хватає, а от солене ще не до кінця.
Тому, можливо, колись це будуть караїмські саме ці пиріжки.
Я думаю, да, бо ми маємо бурму, вона у нас подається з м'ясом, подається з сиром. Це е, дуже витягнуте тісто, яке ми розкатуємо. Також е, є і з сиром, і є з м'ясом. Все це заматується в класну красиву улітку, і кожен день вона у нас є в меню, можна пробувати.
Наскільки сьогодні є запит на цю продукцію, на цю їжу?
Як такого запита немає, бо люди не розуміють, що таке можна робити.
Для того, щоб продавати караїмську їжу, треба до неї подавати ще й гарну караїмську історію, і тоді це буде смакувати, що ми, власне, і робимо.
Я завжди говорю, що людей ми повинні, як ресторатор, ми повинні людей навчати.
Все, бо вони не знають, ми їм даємо, ми вкладаємо в це ресурс історії, цінності і, в принципі, всі всі страви, вони не складні, і люди можуть тільки кайфувати. Ми ж колись піцу привчили їсти людей. То же саме ми можемо робити як і українським національним стравам, як і народів, ті, які проживали тут, да, на нашій території, да.
На наші...
Два види страв. Одні приготували вчора кухарі місто кафе, а одні вже ми сьогодні готували. Давайте подивимось, що в нас вийшло.
Дуже особливо, що є кислотність сметани, і вона додає свою е, таку нотку дає.
А, клас.
От бачиш, все дуже добре.
Угу.
Дуже дуже класно, коли це все-таки бринза, вона дуже, видиш, дає свою не просто як сирний.
Має насиченіший смак, напевно. Ну? Ми сьогодні скуштували кибини, кіниш і барбуленик. Побачили, що готувати караїмські страви, в принципі, не складно. Я вже чую, як цими пиріжками пахне на всю караїмською, як туди підтягуються лучани. Я думаю, що ви можете повторити ці рецепти у себе вдома. Можете заходити на сайт misto.media, шукати там тексти про луцьких караїмів, і там обов'язково будуть рецепти караїмських страв.
Я маю надію, що якась із цих страв з'явиться скоро в меню місто кафе. Готуйте, пробуйте, куштуйте, заходьте в місто кафе. До речі, місто кафе віддає вісімдесят відсотків свого прибутку на громадські ініціативи. І не забувайте читати і дивитись misto.media.